18 грудня у віці 75 років помер колишній президент Чехії Vaclav Гавел. Політик та драматург пішов з життя у своєму заміському будинку на півночі Чехії. Гавел був останнім президентом Чехословаччини та першим президентом Чеської Республіки. За його правління Федеративна Республіка мирно розпалася на дві країни. Проблеми зі здоров'ям турбували політика досить давно. В минулому він багато курив і страждав на хронічні респіраторні розлади з часів ув'язнення. У січні 2009 року Гавела доставили до лікарні у Празі з запаленням, природу якого не розголошували. Після операції на гортані в нього виникли проблеми з диханням. Письменник та дисидент Гавел був одним із засновників Громадянського форуму. Ця громадсько-політична організація зіграла вагому роль в Оксамитовій революції 1989 року в Чехословаччині. Гавел залишив посаду президента Чехії у 2003 році.
Milí spoluobčané,
Проте навіть після цього його вважали вагомою політичною фігурою.
dnes v poledních hodinách podepsal kancléř Karel Schwarzenberg federální shromáždění dopis.
Гавел зробив вагомий внесок у закладення основ, які дозволили Чехії вступити у Європейський Союз. Він займав посаду президента у 1999 році, коли країна вступила до НАТО.